Слава Україні! Мене звати Максим Колесник, я учень 3 А класу Козелецького ліцею номер 1. Темою мого досліду є умови проростання рослин. Мета – вивчити умови проростання рослин та з'ясувати етапи розвитку кореневої системи чорної смородини. Обладнання: живці чорної смородини, дві склянки, вода, лопата. Завдання проєкту – дослідити хід розвитку кореневої системи чорної смородини, зафіксувати та оформити фото з даної теми, мати практичний досвід щодо пророщування рослин, який я зможу застосувати до подальшому житті. Основний спосіб розмноження смородини – це вегетативний, здерев'янілими живцями, зеленими живцями, дугоподібними відводками, шляхом укорінення гілок з основного куща. Найбільш простий спосіб розмноження – розмноження відводками. За один рік можна отримати потужні саджанці з добре розвиненою кореневою системою. Для вкорінення рано навесні вибирають дворічну здорову гілку, що росте на периферії куща похилу, яку можна легко пригнути до землі.
Опис досліду представлено в таблиці 1.
Провівши спостереження за розвитком живців протягом 20 днів, я прийшов до висновку, що для проростання живців смородини потрібна сукупність таких умов: достатнє зволоження, доступ повітря, певна температура та світло. Потрапляючи в сприятливі умови, живці вбирають воду і
Живці, які проростали в кімнатних умовах, я висадив у відкритий ґрунт і буду очікувати розвиток гарних кущів та великого врожаю.